Цьогорічний туристичний зліт учнів загальноосвітніх шкіл Ковельського району став наймасовішим. В лісовому урочисті поблизу села Радошин ці дні зібралося п'ятдесят дев'ять шкільних команд із загальним числом учасників понад сімсот чоловік. На відкритті зльоту побувала голова районної ради Павло Ющик, перший заступник голови Ковельської райдержадміністрації Любов Гаврилюк, начальник районного відділу освіти Леонід Шевчук, директори шкіл району. Переможці минулорічних змагань, учні Голобської загальноосвітньої школи, урочисто підняли над територією туристичного табору державний прапор України. Традиційними для подібних церемоній були і вітальні слова гостей.
Шановні вчителі, гості.
Директор районної станції юних туристів Олександр Данилюк ознайомив присутніх із програмою змагань та представив суддівську колегію спортивно-туристичного форуму. Далі для школярів почалися цікаві і насичені будні. Команди шкіл-учасниць взяли участь у туристсько-краєзнавчому крос-поході, долали смугу перешкод, а також змагалися у цікавих конкурсах з художньої самодіяльності, у приготуванні їжі тощо. Романтика таких буднів надовго запам'ятовується і допомагає школярам активно і змістовно відпочити. А тепер, власне, про спортивні підсумки змагань. У старшій та молодшій вікових групах перше і друге місця вибороли команди Облапської та Голобської шкіл. Третіми були, відповідно, представники Зеленської та Уховецької шкільних туристичних команд. Призери змагань отримали грамоти районного відділу освіти та туристичні намети, а переможці в індивідуальних видах програми змагань, окрім грамот, повезуть додому і пам'ятні подарунки.